Пані Олесю Горготу, кандидатку філософських наук. Вона виступить з темою «Гендерні виклики двадцять першого століття перед батьками, освітянами, психологами і душпастирями».
Слава Ісусу Христу! Я розумію, що ви вже всі втомлені, виснажені слуханням, інформацією і її переробкою, але я вам пропоную зробити останній ривок і послухати, що я скажу. Я буду говорити дуже конкретно і дуже практичні речі. Є три виклики, як би сказала, я поділила на виклики перед батьками, гендерні виклики перед освітою, гендерні виклики перед психологами, ну і окремо це гендерні виклики перед душпастирями. І це дуже важливо – працювати з душпастирями і пояснювати духовним отцям, духовним особам, богопосвяченим особам, як реагувати на ті чи інші особи, які заявляють про свою гендерну невідповідність. Отже, найперше, гендерні виклики перед батьками. Ми маємо, на жаль, таку ситуацію, яка складається у світі, тому що ми слідкуємо не лише за ситуацією в Україні, ми слідкуємо за ситуацією у світі і дуже сподіваємося, дуже молимося за те, щоби до тих пір, поки е, нас накриє остаточно ця е, хвиля гендерної ідеології, до тих пір в Європі, в західному світі, щоб вона вже згорнулася. І тоді нам буде простіше працювати. Тобто ми, ми працюємо за наслідками на сьогоднішній день. Як казала вже пані Марія, на жаль, більше в нас е, інформації із різних країн світу позитивної щодо трансгендерних переходів, щодо одностатевих партнерств. І дуже мало негативних. Чому? Це дуже просто, тому що дуже чітко впливає політика. Наприклад, за останніми даними ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона взяла дорадником, консультантом той особа та той чоловік, який працює у Всесвітній організації трансгендерного здоров'я. Тобто є Всесвітня організація трансгендерного здоров'я, яка турбується за здоров'я трансгендерів, щоб максимально здійснювали трансгендерний перехід. І тепер, з дві тисячі двадцять четвертого року, у Всесвітній організації охорони здоров'я ми маємо е, таких дорадників, які будуть, е, так, дякую, Марія, подає корисні посилання, Це є різні сайти, сайти, де працюють більше батьки трансгендерів, дітей, які здійснюють е, зворотній трансгендерний перехід, тобто зворотній перехід від транспереходу до е, природньої ідентичності. І ці батьки самостійно досліджують. Так от, перший виклик, який стоїть перед батьками. Найперше, що потрібно сказати, не бійтеся. Це перша порада батькам. Не бійтеся. Найперше, що потрібно зробити, так як пані Марія говорила дуже гарно, вона детально описала, як потрібно реагувати на дітей, які приходять із заявою «Я трансгендер» або «Я гомосексуаліст». Потрібно розуміти, що ел ге бе те підлітків не існує. Не існує в природі, не існує в науці, не існує в психології, не існує в педагогіці. ел ге бе те підлітки існують в штучно вигаданому політичному, е, політичній ідеології, яка просуває зміни гендерних ідентичностей. Чому? Тому що до сих пір гендерна ідеологія не надала жодної доказової бази, яка би порушила класичну традиційну статевий, традиційну позицію статевого розвитку дитини. Дитина розвивається природнім чином незалежно від політичних ідеологій. Розумієте це, так? І наскільки би нам не розповідали, що ваша дитина батькам, чи освітянам, чи психологам, щоб не розповідали, що дитина може розвиватися різними шляхами і наводити різні приклади, завжди пам'ятаємо, що основа наших поглядів має бути це наука, доказова медицина і природній розвиток, що в принципі є одне й те саме. Коли ми говоримо про позиції церкви, вона співпадає з першими двома. Позиція церкви не розходиться ні з науковими доказами, ні з природним фактором. Тому гендерні виклики перед батьками, які постають, а до нас звертаються різні батьки з різних сімей і дякують, що є альтернативні виходи, тому що батьки, коли звертаються до психологів гей-афірмативних, тут звучали поняття гей-афірмативний або трансафірмативний. Є, на жаль, психологи, в Україні є таких багато психологів, які підтримують транспереходи, не досліджуючи причини гендерної дисфорії. Тому батькам говорять, що або ваша дитина змінить стать, або ваша дитина покінчить життя самогубством. На жаль, такий підхід працює до сих пір в різних країнах Заходу, а ми маємо європейські країни – Бельгія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Норвегія, Швеція, Великобританія, а також країни Сполучені Штати Америки і Канади, де настільки вже пропаганда працює, пропаганда трансгендерних переходів, що Американська педіатрична асоціація говорить лише підтверджувати, підтверджувати трансперехід. Одне, тобто немає альтернативи розгляду гендерної дисфорії, окрім переходу, окрім здійснення транспереходу. І тому перед батьками стоїть така проблема. Якщо вони звертаються до психологів, і всі психологи, які, ну, більшість, так, знайомі із транспереходом, які розуміють, що вони працюють в різних асоціаціях, наприклад, Європейська асоціація психології, а я знаю, що психологи в Україні тиснуть з Європейської асоціації психологів, присилають їм листи погрози, говорять, не дай Боже, ви будете використовувати репаративну терапію. Це при мені надсилалися ці листи. І таким чином тиснуть на психологів, щоб вони не утверджували дитину в природній статі. І батьки, коли вони отримують таку інформацію, що ваша дитина має здійснити трансперехід, інакше вона покінчить життя самогубством, звісно, який обирають вибір, який роблять? Логічний. Отже, батькам не потрібно боятися, не потрібно піддаватися тиску психологам і шукати далі. А далі у нас є на сьогоднішній день кількість психологів, певна кількість психологів, які працюють із підлітками з підозрою на гендерну дисфорію, які можуть психологічно супроводжувати і якби допомогти пережити цю гендерну дисфорію. Чому? Тому що традиційно ще до того, до офіційної політики Американської педіатричної асоціації, яка вже відкидає будь-яку альтернативу, бачите, в нас така демократія і такий лібералізм у світі, що немає іншої альтернативи, окрім прийняття гендерної ідеології. Ну, на жаль, така, така свобода і рівність е, прав. Отже, якщо говорити про гендерну дисфорію серед підлітків, то всі відомі психологи в Сполучених Штатах Америки раніше, до заяви цієї Американської педіатричної асоціації, говорили про те, що дитина, яка переживає складнощі зі статевою ідентифікацією, може їх подолати з допомогою психолога або без нього. На думку психолога, зокрема доктора Джордж Рекерс, а також, я знаю, є відомий американський психолог, психолог Джозеф Ніколозі, він затаврований ел ге бе те організаціями, але він колишній гей і якби потім став, одружився, мав чудову сім'ю, він помер, але він мав двадцять п'ять років практики роботи із дорослими гомосексуалістами. Так от, Ця практика репаративної терапії, або не називайте її так, тому що це не можна цього називати, стверджує про те, що у більшості випадків розлад гендерної ідентичності повністю виліковується. Це у більшості випадків. І якщо ми говоримо зараз про сучасні дослідження, то дійсно є таке, та де-не-де про, про виринають такі думки про те, що а що ж робити, якщо шістдесят відсотків дітей з гендерною дисфорією передумали. От що робити з дітьми, з підлітками, з людьми, які передумали продовжувати здійснювати трансперехід? Ну, ел ге бе те-середовище або транс-середовище їх не бере до уваги просто. Їх не ква-, не кваліфікують, і тоді немає досліджень про ті, які відмовляються. Але нам відомі ці цифри, тому що завдяки батькам, які є небайдужі, і я би хотіла зараз зачитати коротко лист одного батька. Я так думаю, що це в Сполучених Штатах Америки. Якщо ви знаєте, то в деяких країнах, я не знаю, в якій з країн Європи, батьки просто стали перед школою і не пустили ел ге бе те-організацію до школи фізичним чином. Тобто йдеться вже про те, що ну, стурбовані батьки таким насиллям, а я називаю це неконтактним сексуальним насиллям стосовно їхніх дітей, стривожені батьки вже ну, не знають, яким чином ще вплинути на ситуацію, оскільки політика дійсно жахлива. Я вам просто коротко зачитаю. Батько пише: чверть дівчат у класі моєї дочки вважають себе трансгендерними, сім із двадцяти восьми. Коли я нещодавно це сказав у Твіттері, мене різко розкритикували і назвали терфом. Терф – це скорочена абревіатура трансфоб, трансофоб, який вигадує смішні історії, щоб завдати шкоди транслюдям. Все, що ми робимо, це все завдається шкоди транслюдям. Хоча я можу бути терф, пише батько, але я цього не вигадав. Чверть дівчат у класі моєї дитини вважають себе хлопцями. Одна з них цього року мала чотири назви, усі з аніме-серіалів. Я постійно бачу, як люди говорять і в популярних ЗМІ, і в соцмережах, що трансгендерне населення є крихітною меншістю, менш, менше одного цілих одного відсотка. Якщо це правда, що відбувається в школі моєї дитини, записує, запитує цей батько. Що змусило кількість трансідентифікованих дівчат у однорічній групі зрости з постійного нуля до двадцяти п'яти відсотків? І ось моя історія. Він каже, що це багато батьків. Я дійсно дивилася, що вподобайок там стоїть сотні тисяч, сотні тисяч батьків, які, ну, як то, лайкнули цю історію.
Перше питання полягає в тому, чого школа навчає дітей. Трансідентичність моєї доньки почалася, коли в школі викладали модуль ідентичність. Там є модуль ідентичність в гендерній програмі, під час якого вони сказали групі одинадцятирічних дітей, що якщо ви відчуваєте себе некомфортно у своєму тілі, це означає, що ви трансгендер. За два місяці до цього заняття у моєї дочки щойно почала була перша менструація. Звичайно, вона почувалася незручно у своєму тілі. Вона пішла додому, зайшла в TikTok слово трансгендер і все. Тепер вона була транс. Друга проблема пов'язана з неперервним святкуванням ідентичності ел ге бе те в школі. Раніше я пишався тим, що мої діти відвідували прогресивну школу, яка є нерасистською, інклюзивною, вірить у соціальну справедливість. За ці якості ми обрали школу. Це дійсно Сполучені Штати Америки, тому що, наприклад, в Європі, у Фінляндії батьки не мають права обирати школу, а так як в Україні вони йдуть в школу за, за місцем проживання, за територією. За ці якості ми обрали школу. Але в останні два-три роки це означало невпинний потік прапорів ідентичності та веселок. Трансгендерних героїв, таких як Джаз Дженнінгс, можливо, ви знаєте про цього хлопчика, який став дівчинкою, зараз виріс, і ця історія популяризується, включена до будь-якої частини навчальної програми. Тобто про цього трансгендера постійно говорять дітям, до якої вони хоч трохи підходять. Це школа для дітей віком від дев'яти до тринадцяти років. Я не скромник, але я також не думаю, що постійний парад сексуальної політики є доречним для таких маленьких дітей. І тут ми знов повертаємося до неконтактного сексуального насилля. Третя проблема полягає в тому, як школа підходить до забаганок дітей. Їхня офіційна політика, здається, полягає в тому, щоб просто виконувати все, що скажуть діти, не повідомляючи батьків. Якщо дитина каже, що в неї нове ім'я та займенники, школа це просто приймає, і вони створюють сценарій, коли вже засмучена дитина в кінцевому підпис, підсумку перебирає чотири імені за шість місяців. Я кажу, що це схоже на політику, тому що ця політика ніде не записана чи офіційна, тобто батькам не повідомляють про цю політику. Ім'я та займенники моєї дитини школа змінила без мого відома. Ми не отримали навіть телефонного дзвінка, коли ми в школі роками, ми добре знаємо вчителів і ми були активними членами шкільної спільноти. Але нічого з цього не мало б значення, якби йшлося лише про прапори та веселкові символи. Це не так. Для моєї доньки зміна імені та займенника, і на яку ми безглуздо погодилися за порадою терапевта, стала переломним моментом в депресію та самоушкодження. Це зробило її нещасною.
Коли я говорив школі про шкоду, яку вони завдають, вони цього не чули. Вони сказали мені, що вшановують усі ідентичності, пишаються тим, що є інклюзивними. Вони не можуть розглядати проблему трансгендерності як щось інше, ніж веселі прапори, інклюзивність і повагу. Вони не бачать темної сторони, яку бачимо ми, батьки. Ми намагаємося захистити наших дітей від блокаторів статевого дозрівання, які руйнують кістки, від прийому перехресних гормонів, тобто гормонів протилежної статі, коли вони занадто молоді, щоб мати секс, тобто це принижує сексуальну функцію, від радикальної операції на тілі, що розвивається. У деякі дні здається, що ми стримуємо цунамі. Він говорить про те, що всі батьки, з якими ми, вони, він спілкується, тієї самої думки. І одна мати сказала, тут, до речі, пані Марія е, згадувала про анорексію. Мама, яка жила в дев'яностих роках, говорила: я припускаю, що в дев'яностих багато з нас були в групах друзів з анорексією. Я думаю, що схожість вражаюча, але є одна головна відмінність. У дев'яностих жоден медичний працівник не заохочував ці групи дівчат у їх спотвореному сприйнятті свого тіла та завданні собі шкоди. Жодна школа не святкувала анорексію. Правда, так? Але цього разу лікарі та школи допомагають хворим на, на анорексію сісти на дієту. Це те, що стосується батькам. Я вам кажу, що батьки дуже активні. В Сполучених Штатах Америки вони створюють цілі громадські рухи батьківські. В Європі завдяки тиску батьків, завдяки тому, що батьки подають до суду, на школи, на психологів, на психотерапевтів, які порадили їхнім дітям зробити трансперехід, а нічого в результаті тільки гірше стало, то суди переповнені цими судовими справами. І завдяки батьківському тиску відома, всесвітньо відома педіатрична гендерна клініка Тавісток, можливо, ви чули. У Великій Британії, якщо не чули, поцікавтеся її історією, вона вже розформована у дві тисячі двадцять третьому році. Оскільки це приватна клініка, вона не може бути закрита. Але Національна служба здоров'я Великої Британії здійснила перевірку, те, про що говорила Марія. Ну, то Тавісток просто у нас це на слуху постійно. Ми працюємо з цими документами, слідкуємо за історіями гендерних клінік і знаємо, що оскільки це приватна клініка, вони, Національна служба охорони здоров'я не може її закрити, бо це, ну, чиєсь приватна справа. Але вони її розформували, і тепер вони ці, чітко під наглядом Національної служби здоров'я Британії.
Це Тавісток. Наскільки, як скандально проходило, це тільки потрібно читати документи і результати досліджень тих психологів, які працювали в Тавісток, і які потім звільнялися і писали листи, як ми, скільки дітей ми покалічили. Це все потрібно знати, потрібно мати цю інформацію. Цю всю інформацію ви можете, наприклад, знайти на сайті «Варта життя». Це організація, яка слідкує за перебігом подій гендерної ідеології в Європі і в світі. І ми там висвітлюємо всі новини, що стосуються трансмедицини, те, що стосується медицини на е, транс, здійснення трансперехід, всі дослідження, які відбуваються в сфері психології, психіатрії, щось тільки здорове з'являється, все висвітлюється на сайті «Варта життя». Тому там ви можете знайти е, підґрунтя для того, щоб розуміти, що, по-перше, не вірити різним заявам, які ви чуєте, а в мас-медіа їх побільшало, зокрема після ратифікації Стамбульської конвенції. Якщо ви читали, то ви знаєте, що розділ дванадцятий Стамбульської конвенції говорить про те, що необхідно змінювати світогляд суспільства. Я думаю, що ви цього, якщо і читали, то пропустили. Але дуже цікаво, що світогляд суспільства, зокрема українського, вони планують змінювати через засоби масової інформації, освіту і культуру. Тобто засоби масової інформації е, говорять про те, що це нормально. І оці квадробери, квадрокоптери, це тільки, як би сказати, квіточки, ну так, знаєте, якби на перевірку суспільства. Як ми цього, до цього будемо ставитись. Е, я страждаю, є така передача «Я страждаю від свого тіла», там є різні медичні е, передачі про красу, про пластику, про все це інше. Тобто з цим працюють насправді мас-медіа вже давно. В школу вони хотіли занести ці гендерні програми, яка називається «Гендерно-нейтральна освіта» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я вам скажу, саме завдяки батьківському руху, я дякую Богові і нашим активним батькам, зокрема найперше християнам, в протестантському середовищі масово піднялося обурення, і сексуальна освіта з гендерною програмою не була затверджена в освіті. Ми отримали офіційний лист від Міністерства освіти і науки України. І тому в дві тисячі двадцятому році тодішня міністр освіти Інна Совсун оголосила, що поки що це неможливо в Україні. Як? Я не помиляюсь. Новосад. Я їх плутаю постійно. Вибачте, Ганна Новосад.
Ну, Інна Совсун – це одна із тих, що зараз продовжує педалювати цю гендерну нейтральну освіту. Вони продовжують, вони вже, вона вже зустрічалася з міністром освіти Лісовим і оголосила про те, що в підручниках будуть здійснюватися зміни стосовно гендерних програм, тому що це, цього вимагає Стамбульська конвенція. Тобто це у нас в майбутньому. Це те, що стосується перед, виклики перед батьками, перед освітою. Я не можу відповідати за всіх освітян, я працюю в освіті більше п'ятнадцяти років працювала, і мені дуже шкода і директорів шкіл, які тут теж присутні, і вчителів, яких постійно бомбардують різними питаннями вибору освітніх програм, в тому числі. Дуже шкода, що школа постійно, особливо зараз, знаходиться в такому стресовому ситуації, в тій стресовій ситуації. І якщо будуть зараз запропоновані гендерні програми, то це буде залежати від совісті педагогічного колективу. Зі свого досвіду скажу, що більшість педагогів, які розуміють, що не можна наносити шкоду дитині, вони не будуть приймати ці гендерні програми. Я не знаю жодного, який би погодився на це. Ну, просто що я, можливо, не знаю, можливо, вони десь в природі існують. Але ми не можемо відповідати за всі школи, зокрема Київ. Там школи є такі, які мають велику кількість дітей, і адміністрація, яка може нести відповідальність, якщо, наприклад, прийде якийсь, якась громадська організація з грантом, велика кількість тисяч доларів на проведення якогось невинного експерименту. Да, давайте, що тут такого? Нічого тут такого нема, так, гендерна програма. Зато у вас буде щось там нове в школі або особисто в адміністрації. Я не можу відповідати за цих людей, але батьківська участь повинна бути обов'язкова. І там десь, можливо, десь серед тої інформації, яку ви отримали, є розміщена інформація, як реагувати на присутність громадських організацій в закладах освіти. Батьки повинні контролювати освітній процес і не допускати своїх дітей до зустрічі з жодним громадським діячем, який би він не був. Тому що е, якщо це е, щодо стосується статі, сексуальності е, і так далі, тому що все має вплив і має наслідки на подальше виховання. Це щодо перед батьками, перед освітянами виклик, перед психологами потрібно розуміти, в мене тут багато різних матеріалів цікавих, я не встигаю це розповісти, але це все ви можете знайти на сайті «Варта життя».
Так от, серед психологів виклик просто, знаєте, перед, ну, власною совістю. Я можу відповісти з впевненістю, що в нас є асоціація християнських психологів, і які будуть слідувати е, науці, природному праву і здоровому глузду, і не чинити наперекір природі. Я не можу відповідати за інші асоціації психологів, е, тому потрібно ставити питання до психологів. Як ви відноситесь до гендерної ідеології, чи вважаєте ви, що гендерна дисфорія може бути вилікувана не як дистрес, а як порушення статевої ідентичності? Тобто ставити правильні запитання. І тут, якщо говорити про питання, можливо, після перерви будуть питання, ми поговоримо. Але одне важливе наостанок фундаментальне питання. Психологи радять дітям здійснювати транспереходи, думаючи, вважаючи, що психологічні проблеми можна вирішити фізіологічним способом. Зрозуміло, так? Ну, тобто, це різні речі. От якби, ну, психолог повинен розуміти, що є тілесність, є психіка, і якщо дитина переживає гендерну дисфорію, то це проблема не з тілом. Тіло вже як реакція, так? А найперша проблема – це психіка. І от якщо ми говоримо, тут є багато різних досліджень цікавих, наприклад, особи, яких лікували від гендерної дисфорії за допомогою медичних та або хірургічних перехідних заходів, які, за допомогою, які згодом перейшли на інший рівень, зробили так званий е, трансперехід зворотній. Так от вони прийшли до думки, що їхня гендерна дисфорія була спричинена чимось конкретним психічним станом, таким як травма, про що говорив пан Мирон, жорстоке поводження або психічний стан. Тобто більшість е, тих, хто здійснив гендерний перехід в дитинстві, увага, в Америці можна здійснювати гендерний перехід, починаючи з дванадцяти років, вони хочуть його знижити до дев'яти. Так от, більшість тих, які зробили гендерний перехід, п'ятдесят п'ять відсотків вважали, що вони не отримали адекватної оцінки від лікаря і спеці... або спеціаліста з питань психічного здоров'я перед початком переходу. Тобто адекватної оцінки не було. Я вам ще хотіла тут зачитати, але то вже ладно, може пізніше.
Е, психолог, до нього приходить дитина з мамою, це в Сполучених Штатах Америки, там, де всі чітко роблять транспереходи, там вже чотирнадцять тисяч зафіксовано офіційних дітей, на сто дванадцять, на сто дев'ятнадцять мільйонів доларів зроблено операцій. І от приходить мама, наостанок, та, мама із дитиною дев'ять років. Психолог з ними працює і пише. Це науковий журнал психологічний, вона пише: я відчуваю, що пора здійснювати трансперехід. Розумієте, да? Здійсне, дитині змінюють, почали змінювати стать за відчуттями психолога. Рівень, та? Наукового дослідження і відчуття психолога. Я відчуваю, що цьому психологу потрібно зробити операцію мозку. Ну, я так відчуваю. Але чомусь мої відчуття до уваги не беруть. А відчуття психолога, який е, відправляє дитину на операцію з транспереходу, до уваги беруть. Ну, мабуть, тому що має статус психолога. Всім дякую за увагу. Вибачте, що перебрала час.
Я просто вже.